Вітаю, друзі! Ну що, в повітрі тхне кров'ю. І це не просто якийсь образ, це реальна ситуація. Після того, як розгорнули скандал з Міндічем і все трансформувалося в Міндічгейт, після пушечки на Москву, після того, як збили Єрмака, в парламенті відчули присмак крові. Це як коли хижаки відчувають присмак крові жертви, вони доганяють її і добивають. І от зараз ми спостерігаємо щось таке. Але єдине, що Зеленський не жертва, його не хочуть добити. Хочуть отримати суб'єктність. Мова про парламент. І зараз мова ще про те, що дехто хоче стати директором парламенту. А, про це зараз і розкажу. І так, після того, як фактично вдалося збити Єрмака, багато хто подумав, що все, це запустить перезавантаження. Ні, це запускає не перезавантаження, це запускає геть іншу історію. Просто нові е, люди хочуть сісти на старі теми і потоки. Ну от, наприклад, зараз будуть обговорювати м, бюджет країни на дві тисячі двадцять шостий рік. І зразу декілька впливових осіб почали грати в те, що раніше грав тільки Єрмак. Вони кажуть, що готові давати голоси і не свої, а тих людей, які на них орієнтовані, якщо будуть враховані їх інтереси. Ну, наприклад, на фінансування виробництва дронів цих людей будуть гроші, або на деякі підприємства будуть е, гроші виділені, або навпаки, будуть якісь пільги для цих підприємств. Тому дуже цікаво, е, як гравці, які нещодавно, м'яко кажучи, мовчки спостерігали, як Шерхан а, полює в джунглях, сьогодні, коли Шерхана вдалося прогнати, намагаються зайняти його місце. Шакали завжди так працюють, але це тільки дрібниці. Найцікавіше далі. Ми спостерігаємо, що Арахамія сьогодні подумав, що може стати директором парламенту. Саме так називав колись е, е, таку позицію е, Кучма. І це найцікавіше. Поясню, що відбувається. Арахамія хоче стати рівним Зеленському. Як це може стати? Арахамія сьогодні може домовлятися в парламенті. Всі визнають, він дуже flexible, дуже гнучкий, домовляється зі всіма, може домовитися. Ну, навіть, пам'ятаєте, писав листа з, до Лондонського суду на захист і підтримку Абрамовича, того самого Рома Абрамовича, який є гаманцем Путіна. Він писав, що Абрамович врятував життя чотирьохсот тисяч українців, тому не треба арештовувати його активи, навпаки, хай живе і далі. Звісно, зробив це зовсім із альтруїстичних настроїв, але Такий ж лист написав керівник одного з ізраїльських вишів, потім з'ясувалося, що він за це отримав п'ятдесят мільйонів. А Арахамія ні, ну ми ж знаємо, Арахамія – це альтруїст і зробив це безкоштовно, мабуть, сподіваюсь, хоча не знаю, не впевнений. Подивимось. Так от, повертаючись до наших баранів і амбіцій Арахамії, він зараз хоче отримати суб'єктність парламенту, стати спікером, і, до речі, багатьох це влаштує в парламенті. А, а далі, а далі фактично новий уряд, який буде формувати парламент, і тоді вже формує частково Арахамія, і він тоді буде впливати на бюджет. Він хоче, як Єрмак поставив свою стюардесу прем'єркою, поставити свого, ну, можна назвати, вважайте, водія прем'єром. Бо якщо нещодавно в Чернігівській області Свириденко приносила каву, то сьогодні вона прем'єрка. А тут інша історія, і вона є теж у Арахамії. Тепер він хоче бути тим самим, хто приймає рішення. І щоб з ним домовлявся е- Зеленський. Тоді, ну тоді Арахамія буде отримувати джекпот. Ще раз кажу, це тільки те, про що розповідають слуги народу. Бо вони якраз трохи прифігіли від цих процесів і кажуть, зараз ми дійсно можемо скинути оце ярмо, ми можемо стати суб'єктами, але для цього треба переформатувати коаліцію. Монобільшості вже немає, всі це знають і сьогодні спостерігають, як фактично проходять тишком-нишком перемовини, хто може зайти в коаліцію, хто може стати і партнером. До речі, тут тільки чотири варіанти, бо О П З Ж, на яких завжди розраховує «Слуга народу», не може. Нема такої фракції, а коаліція формується тільки з фракцій, фракцій і груп. Будь-яка людина може зайти в фракцію, і тоді фракція може приймати участь у формуванні коаліції. Тож це «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Голос», «Батьківщина». Чотири фракції, які можуть сформувати коаліцію. Або, ну, скажу зразу, частина з них. Зразу скажу також, що вони не дуже сильно люблять один одного. Але зараз така ситуація, коли вони можуть поєднати зусилля для того, щоб парламент отримав суб'єктність, а вони отримали ту владу, без якої жили весь цей час. От далі найцікавіше. Арахамія хоче бути спікером Верховної Ради. Він, до речі, може отримати ці голоси в обмін на, наприклад, комусь віддадуть прем'єрство, комусь віддадуть якісь міністерства, комусь ще що віддадуть. Вас цікавить, чому це відбувається? Ну, тому що так відбудована політика. Я розумію, що багатьом це не сподобається, але це факт. Далі. Зеленському це теж дуже не подобається, тому він хоче перехопити ініціативу. Він відправив Свириденко спілкуватися з фракцією. Знаєте, скільки людей прийшло? Менше половини.
Менше половини фракції прийшли на розмови з Свириденко. І навіть вони виставляли свої умови, готові проголосувати, гроші на округи, або там кулуарно спілкувалися один з, ну, з нею і казали, що вони хочуть в обмін на свій голос. Ну, скажімо так, голосів за бюджет немає. Блокування Верховної Ради відбулося і буде далі тривати. А вимагають перезавантаження уряду, а це значить нова коаліція, новий уряд і те, про що я вам розповів. Вам здається, що все це якась фігня і від цього ніяк не залежить ваше майбутнє. Більше того, це наше майбутнє залежить від того, що зараз відбувається. Поясню, що, що діється. Грошей в бюджеті немає. На наступний рік у нас грошей є, ну, небагато, скажімо так, до березня, а далі зузьки. Нема грошей. Ми сподіваємося, що нам дадуть гроші європейці під репараційний кредит. Але тут теж не все просто. ем ве еф, який є головним, скажімо так, маркером для всіх кредиторів, може давати гроші чи не можна, сказав, поки за бюджет не проголосують, ми вам кредити не дамо. Поки ем ве еф не надасть кредит, всі інші кажуть, ні-ні, ми почекаємо. Бо ем ве еф – це маркер. Якщо ем ве еф кредитує країну, значить можна з нею домовлятися, значить вона е, кредитоздатна і нормальна. Якщо не підписує нічого ем ве еф, вибачте, гуляйте лісом. А ем ве еф поки не підписує, не підписаний і бюджет, не проголосований. Але далі найцікавіше. Ми ж всі чекаємо, що нам дадуть репараційний кредит. Ну, пам'ятаєте, там же майже двісті мільярдів доларів, євро заарештовано, двісті двадцять три, точніше, заарештоване в депозитарії в Бельгії. Але тут все не так плохо, не так добре, верніше, все дуже плохо, погано. А ем зе ес Бельгії взагалі закликала відмовитись від експропріації активів Росії. Хоча відверто, ну, зараз ми спостерігаємо, як навіть Трамп намагається п'ятдесят відсотків цього накласти лапу, щоб на Америку пішли ці гроші. Найкращий спосіб надати Україні фінансову допомогу, яка їй потрібна, заявив міністр закордонних справ Максим Прево, це взяти звичайну загальну європейську позику, а не ризикувати, використовуючи підхід, який не забезпечує ні необхідної юридичної визначеності, ні усунення системних фінансових ризиків. От така позиція Бельгії. Поясню, про що йде мова. В них гроші, і вони бояться, що якщо вони ці гроші дадуть під цю репараційний кредит, то невідомо, як це закінчиться, потім Росія скаже, ми вам гроші давали, давайте гроші назад. А грошей немає, їх Україні віддали. Ах, нема грошей, ну тоді, вибачте, є проблеми. Виплачуйте. А ще там відсотки, ну гаразд, навіть якщо гроші не дадуть, а тільки відсотки теж. В общем, Бельгія що каже? Вони кажуть, давайте всі разом гарантувати. Ну, раз ризикувати, то всі разом. А всі разом не хочуть. І В цей випадку, випадку підтримує Франція і підтримує Ліхтенштейн. Це для розуміння. Тож немає єдності Євросоюзу для того, щоб вони дали нам гроші. Цинічно, меркантильно, але чесно, як є. Я розумію, що вам розповідають казки і кажуть, що все добре. Ні, не все добре. І поки все йде по найгіршому для нас сценарію. Затягування часу та відсутність правової конструкції можуть привести до того, що ми не зможемо розраховувати на репараційний кредит з російських грошей, які арештовані в Бельгії. Тож краще нам не чекати, а вже почати пошук джерел фінансування. Ну, наприклад, нам можуть такими джерелами бути Норвегія або Японія під гарантії Євросоюзу. Тут теж питання, чи дасть Євросоюз гарантії. Але цим треба займатися, не чекати, що все само собою якось складеться. Так от, в цей час ще у нас і в парламенті все не добре. Скажу зразу, гарних рішень не існує. Найкращий варіант дійсно формування коаліції. Арахамія не спікер Верховної Ради. До речі, він може бути не спікером, а поставить якусь маріонетку. Ну, як і Стефанчук. Він же хоч і спікер номінально, але командують їм Офіс президента. Тому може бути і просто така ж сама історія, але поставить когось, а командувати буде Арахамія. Тому слідкуємо уважно за тим, що відбувається. І розуміємо, те, що сьогодні відбувається в парламенті, буде впливати на всю країну і на рішення. Ще раз кажу, гарних рішень немає. Але м- в будь-якому випадку парламент може повернути собі суб'єктність. І тоді Зеленський вимушений буде повернутися в свої конституційні повноваження, займатися безпековими питаннями, війною і займатися а, міжнародною діяльністю, а парламент, парламент буде формувати інший уряд, все іншу частину. Сподіваюсь, що так і станеться. Давайте уважно спостерігати. І дякую вам, до речі, що ви зараз напишете, як ви вважаєте, буде коаліція чи не буде нова коаліція, буде створений новий уряд чи не буде створений новий уряд. Дякую вам за вашу активність. А ще не забудьте підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити відео. Це окрема подяка, тому що ви активні, ви допомагаєте каналу. Каналу потрібна ваша підтримка. І найголовніше, підтримуйте ЗСУ, донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ може бути запорукою майбутнього України. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнє. Країни не буде. Всі сили на ЗСУ, гуртуємось навколо ЗСУ, тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.